Ребята, с вами я, Саша Сокіл. І сьогодні ми граємо на своїх аккаунтах.
Так,
І вот, бачите, ми відео про
ми скільки програли, що ми просто осарели.
Погнали. Це жесть.
Сирка, сирка.
А поки може їх відработаємо.
Тато, сирка станеться. Ну
Ми тут топ-1 зайняли за кадром.
Ну так. Короче, ми там кидаємо, я заморожую, Сашко кидає гаджетом, Міша заморожує, потім стає по
Ти я наоборот сказав, потім я гаджетом.
Фініта. Блін, у мене був жовтий удар, на жаль. Я його не примінив, ну я його добив. О, туди є Міла. Твою ж ти.
Я добив ту мілу твою.
Молодець, я добиваю. От так! Я не попав в нього.
Я скоро гаджет можу примінити.
Ну я здох.
Ти здох, а де твій череп інтересний?
Ну я здохший. В принципі, ми дуже круті чуваки, маємо чорний каділак.
А він ще й гаджет крутий.
Так, ми кожен має чорний каділаку, у нас дізель моряк, махайте нам папа.
Я цього містер Пі хочу вбити!
Бий! Бий, бий!
Ой, ти мене убив.
Вали.
Ти знову здох.
Знову.
А чого я твій череп не бачу?
Ти секунду не міг протримати.
А чого ти два рази підряд вмер? Здохляк.
Ми тут так насміялись, так намучились. Цілу ніч відбивали. Скажи, що ми цілу ніч відбивали кубки. Включи, може, вебку може.
Добре, але
Ми цілу ніч пробували щось відбити. Серйозно. Постав нормальну вебку.
А як мені її поставити?
Ну, більше, зменше, щось таке зроби. Туди-сюди йому зроби.
Вот.
Ось таке. Та поможи мені. А, я би тебе вже вбив якогось дерева одного.
Я не знаю, як вебку мені поставити, прикинь.
Блін, ти пальцем закриваєш камеру свою. Або виключай її, або щось зроби з нею.
Так, вон так. Я її роблю міні-міні-міні. Може, я її
Чи, боже, будь здоровий.
Будь здорові, напишіть йому торт в коментах.
Дякую всім, дякую.
О, боже, коровка Міла твоя. Нікого нема. Там Дмитрій Майк. Дмитрій.
Я придумав йому таке ім'я Дмитрій. Ого! Прикинь, я цього добив.
Угу, а він мене добив.
Ну, спас.
Ти ульту примінив?
Є.
О.
А тік без голови смішний, як чесно.
А ти бачив його без голови?
А вже то я нам коли грав, я.
Туди ми сюди. У мене є жовтий патер. Патер жовтий. Патер.
А я бачу.
Ти бачиш патер. Так, все, ви мені надоїли двоє. А, і двоє. Двох теж кіл. Ми пробували щось відбити, але, як ви бачите, на сварку все. Просто все на сварку.
Я зараз своє вухо зріжу.
Тут мені вибрати іншого персонажа, я не знаю, ми цілу ніч пробували різними персонажами. Я брав Бібі, я брав Френка, я брав Б, я брав Біта. І що я тільки не брав, все на сварку.
Побачення Україні. По українському телебаченні це все йде.
Ліпше розбий дві банки. Просто скажи, що ми цілу ніч пробували.
У мене вже то одна банка.
Скажи, що ми цілу ніч пробували.
Угу.
Просто у нас цей проект трошки того туди-сюди.
Я вже його хоч сьогодні хотів завершати.
Так. От навіть. Ді. Ну, нам ми трохи нам повезло.
А як ви мій гаджет, напишіть в коментах.
Та він всіх такий. Ми туди, ми сюди бий. Він лагає, лагає.
Ну він малював!
Що ці лаги? Ми не спали.
Де гриби, де гриби?
Ми персоналювали. Є, я убив Дмитрія Майка.
А я і без грибів підлічився.
Бий, диш, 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 диш. Диш, диш, диш.
Ми двоє проти всього була, били з Пенні. Пенні, може, подружимося?
Диш, диш, диш.
Та Пенні, давай по-гарному все рішимо.
Бул, поможи, поможи проти Була, ба, Саша. Помоги, помоги, просто квашено твориться все. Все просто квашено. Є.
Ти підбирай ту банку.
Боже, нарешті.
У мене 12 буде.
Боже, поставте просто лайк, підпишіться на канал. Просто. Мене тирші і нема, щоб знімати на своєму цьому.
І ми так заробляємо гроші таким темпом. Жартую. Погнали.
Боже.
О, ну ви дивіться!
Ну які це з Литва? Мені нічого, я просто допомагаю брату проект меншому зробити.
А що?
Ну що?
Так, ти старший брат.
Я просто допомагаю проект.
По ім'я Жека. Це старший брат на ім'я Жека.
Все, давай, давай, коротше, цей.
Так, я тут другий ящик вже буду нищити.
Дищі. Тара, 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 бул.
А, то...
Дивись, фас! Я майже їх добив. Фас! Так! Фосфорд! Ми їх добили! Ми їх добили! Yes!
Ми вбили команду.
Я двох добив! Добив двох.
Ну так, але я тобі...
Благодаря своєму жовтому патронові.
Ти майже всю команду добив. Я раз тільки була вдарив.
Тут Морт, тут Морт і Макс, Морт і Макс. Опа, бдищ.
Ми тут топ-1 два рази зайняли за кадром. І значить хтось підписався і поставив лайк.
А хтось не підписався, йому ніколи не випаде лего.
Ну, так. Бо я не підписався деколи, але мені вона не попадає. А напишіть в коментах, чи ви бачили такого чувака, що 1000 кубків і має дві ліги, Леон і Спайк. Я дякую, що Макс, що мене відштовхнув, але Макс, я тобі то не дякую, бо ти мені не помогла.
Так. Читер, читер, хакер, махер, бахер. Пробував вижити, я не зміг. Можу взяти іншого персонажа? Ні, я цю теж пробую апати на 20-й. Вже який день?
Френк підніми.
Френка взяти.
Я не хочу пробувати.
Та я теж не хочу. Це у мене було бак. Погнали знову.
<laughs> Я плачу, підпишись.
Я вже знаю, коли вийде кожен персонаж. Мене вибило з бравлу.
Але ти граєш.
Ой, і у мене таке саме. Так,
Всім па-па!
за просмотр!